Для стільки тільки люди за вікном. На моїй вулиці давно вже весна. І дух захоплює, немов він висоти, бо так живу немов літаю я Так нема літаю літах. Добрий день. Це організація стрітер, я біла церква. Ми хочемо вас привітати з днем міста. Сьогодні в цей день ми приїхали до реабілітаційного центру в місті Біла Церква, де в нас знаходиться 10 дітей, може трошки менше, я ще точно не знаю. Ми сюди приїхали, щоб підбадьорити їх в цей гарний день, подарувати їм трошки щастя, безтурботного життя. Ми дамо їм розкрасити наші оці гарні автомобілі. я не знаю. Як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І там живу, у мов, літаю я, так мов, літаю я, Кожну мить, коли зі мною ти. І ну, наші збори, збори нашого клубу е, біля готелю Київ. Кожний день біля готелю Київ, а в суботу за, е, за пам'ятником бившого Леніна, зараз пам'ятником Героїв Небесної Сотні. Група ВКонтакті, е, ВК, Стрітер, Слеш, ПЦ. Е, да, приєднуйтесь. Бажаю успіху. Слава Україні! Часом, коли. Я сам не свій і в голові дивні думки, і на душі і сумно згадую я, очі дуї, і все стаємо навпаки теплим таким і я на небі

Лава Україні! Лава hey, Україні! Давай! Літаю і знову віснові! Літаю і знову